Вельмишановні колеги, дорогі друзі, учасники четвертої міжнародної науково-практичної конференції «Освітні і культурно-мистецькі практики в контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу». Усвідомлюючи умови, в яких ми сьогодні з вами збираємось, та розуміючи, скільки людей та зусиль стоїть за тим, щоб ми змогли сьогодні зустрітись, я щиро хочу подякувати всім і вітаю нас усіх з цією подією, яка відбувається попри все. Я представляю відкритий Міжнародний університет розвитку людини Україна, власне, кафедру соціальної роботи та педагогіки, є завідуючою кафедри, кандидаткою психологічних наук, доценткою, і звуть мене Масляннікова Ірина Вікторівна. Оскільки я представляю інклюзивний вуз і вважаю, що інклюзія є шляхом до євроінтеграції, тема моєї сьогоднішньої доповіді звучить наступним чином: соціально-психологічний супровід студентів з інвалідністю в умовах євроінтеграції. Отже, нещодавно Україна приєдналася до Конвенції О О Н про права людей з інвалідністю, що спрямована на повне забезпечення всіх прав та свобод людей з інвалідністю і, що дуже важливо, на попередження всіх форм дискримінації стосовно людей з інвалідністю. Держави, які ратифікували конвенцію, зобов'язані привести своє національне законодавство у відповідність з міжнародними стандартами. А відтак для України, як незалежної демократичної держави, особливого значення набуває розв'язання низки невідкладних соціальних проблем, що стосуються людей з інвалідністю. На жаль, в Україні історично склалася ситуація, за якою населення з інвалідністю впродовж тривалого часу залишалося соціально незахищеним і навіть певною мірою ізольованим від соціуму. А відкрите обговорення проблем стосовно інвалідності було непопулярним в суспільстві. Нині в Україні сталися неабиякі зміни. Соціальне забезпечення, навчання та соціальна робота з особами, які мають інвалідність, базуються на необхідності забезпечення їм рівних можливостей у реалізації прав і свобод у всіх сферах життя суспільства. Метою моєї сьогодні доповіді є висвітлення проблем соціально-психологічного супровіду для студентів з інвалідністю під час навчання, власне, у відкритому міжнародному університеті розвитку людини України. Отже, останнім часом однією з найбільш дискусійних проблем освіти молоді з інвалідністю є, безумовно, інклюзія. Я не буду зупинятися на терміні, думаю, що ми з вами всі його знаємо. Наука визначає різні шляхи інклюзії, як навчання з корекційним напрямом, професійною підготовкою, так і виховання, спрямоване на освоєння студентами з інвалідністю культурних і духовних цінностей, а також організація їхньої активної участі у всіх сферах життєдіяльності.
Інклюзивна форма навчання у закладі вищої освіти передбачає спільне навчання студентів з особливими освітніми потребами з іншими студентами. Така форма навчання визначає людьми з інвалідністю рівні права та отримання освіти і передбачає здійснення політики рівних можливостей. Навчання та виховання студентів з інвалідністю здійснюються в інтегрованих групах, які можуть розглядатись як певне навчальне інклюзивне мікросередовище. Зважаючи на вступ України в єдиний європейський освітній простір, постає потреба в удосконаленні механізму задоволення освітніх потреб осіб з інвалідністю. Так, у пункті п'ятому статті двадцять четвертої Конвенції про права людей з інвалідністю вказано: держави, учасниці забезпечують, що, забезпечують, щоб люди з інвалідністю могли мати доступ до загальної вищої освіти, професійного навчання без дискримінації і нарівні з іншими. Міністерство освіти і науки активно впроваджує міжнародні практики для якісного реформування освіти з цього напряму. Так, відкритий міжнародний університет розвитку людини України, який я представляю, є єдиним вищим навчальним закладом інтегрованого типу, відкритий для молоді неоднакового рівня підготовки, диференційованих соціальних можливостей і різного стану здоров'я, який добровільно взяв на себе місію вчити людей з особливими потребами. В Університеті України накопичено унікальний досвід організації навчально-виховного процесу молоді з функціональними обмеженнями в інтегрованих групах в загальному студентському потоці. Широкий спектр спеціальностей Університету України надає їм можливість самовизначення та самореалізації залежно від індивідуальних здібностей і потреб. І число особливих студентів, які прагнуть здобути вищу освіту, з кожним роком в нас тільки зростає. Для реалізації соціальної моделі освіти студентів з інвалідністю в Університеті України дотримано декілька умов, зупинюсь на двох. Перше. Впроваджено інтеграційні моделі навчання студентів з інвалідністю на всіх етапах їх навчання та виховання. Друге. Створено діючу модель супроводу процесу навчання студентів з інвалідністю та їх інтеграції у суспільство. Здійснення соціально-психологічного супроводу означеного контингенту студентів під час навчання та володіння професії можливо завдяки багатьом чинникам. Я зупинюся на навчально-науковій лабораторії кафедри психології, в якій я, власне, є фахівцем-психологом, та Центром інклюзивних технологій, з яким ми дуже щільно співпрацюємо. Ці два структурних підрозділи є складовими Університету України. В цих структурних підрозділах у складі скоординовано працюють спеціалісти різного профілю, це педагоги, психологи, соціальні працівники, перекладачі жестової мови тощо.
Зрозуміло, що в кожного студента з інвалідністю є певні особливості й обмеження, що ускладнюють процес навчання. Для роботи з такими людьми потрібно впроваджувати в навчально-виховний процес спеціальні методи, педагогічні технології й адаптаційні технічні засоби. Як правило, такі студенти дуже допитливі й старанні, але мають певні проблеми: прогалини у знаннях, підвищену втомлюваність, замкненість, низьку самооцінку, вразливість, ну і багато іншого. При цьому для них неможливо уповільнювати процес навчання або зменшувати кількість пар, адже це знижує якість фахової підготовки, як ми всі розуміємо. Тому впроваджується система супроводу їх навчання, всебічної психосоціальної допомоги та підтримки в Університеті України. Зусилля педагогів передусім спрямовуються на створення комфортних умов, сприятливого психологічного клімату в інтегрованих навчальних групах, організацію гуманістичних взаємин, забезпечення оптимального режиму навчання праці, дозвілля та відпочинку студентів Університету України. Причому створення різних можливостей досягається завдяки впровадженню особистісно орієнтованого навчання, розвивального навчання і педагогіки співробітництва. Маючи вже певний досвід поводження в колективі, де навчаються студенти з інвалідністю, здорові студенти зазнають, зазначають, вибачте, що успіх інклюзії студентів з інвалідністю більшою мірою залежить від соціального середовища, в якому вони перебувають. Процес адаптації є взаємозумовленим, тому не тільки студенти з інвалідністю повинні розвивати в собі якості соціалізованої особистості, активно включаючи в життя групи чи цілого колективу, а й група повинна пройти шлях адаптації до особливих потреб особливого студента у навчанні, з розумінням сприймання його становища, виявляти активну життєву позицію, включаючись в інтеграційні процеси. Навчально-виховний процес повинен розглядати особистість як фокус системи соціально-педагогічного впливу, як початковий і кінцевий пункти багатогранного процесу соціалізації. У свою чергу, студенти з інвалідністю відмічають, що люди, які мають особливі потреби, не відчувають себе неповноцінними, а навпаки, в умовах університетської освіти розкриваються як особистості. І, як приклад, наші студенти по-різному реалізовують свій життєвий потенціал. На початку навчання студента з інвалідністю спостерігається не така оптимістична ситуація, і результати нашого соціологічного дослідження свідчать, що у студентів під час первинного обстеження поряд із заниженою самооцінкою, соціальної сфери та соціально-економічного аспекту якості життя були занижені адаптивні та особистісні характеристики. Саме ці е, особливості дали підстави вважати, що процес соціально-психологічної адаптації студентів з особливими потребами гальмується емоційним дискомфортом, зумовленим передусім несформованістю вміння довіряти незнайомим людям та недостатньою сформованістю образу особистісного «я». Показники успішності навчання після завершення першого семестру демонстрували значне переважання кількості студентів із задовільною успішністю. Врахування же психологічних, соціальних, фізіологічних та педагогічних показників готовності студентів з інвалідністю до навчання у нашому закладі освіти дало змогу сформулювати і впровадити систему основних дій по соціально-психологічному супроводу, для реалізації яких необхідні деякі умови, серед яких зазначу: організація навчального простору, що має відповідати функціональним можливостям студентів з інвалідністю. Наступне – активне включення цих студентів у міжособистісні відносини в студентському середовищі. А, далі, доступність інформації – це електронна платформа Moodle, на якій ми навчаємось, електронна бібліотека, мережа інтернет і ще одна важлива позиція – розвиток їх творчої активності та професійної самореалізації. Щодо реалізації цих передумов, то в Університеті України налагоджено підготовку і видання навчально-методичної літератури, заповнення платформи Moodle усіма необхідними навчально-методичними матеріалами, здійснення зарахування студентів до курсів, надано доступ до усіх необхідних для підготовки матеріалів, створення відеозаписів лекцій, саме для студентів з вадами зору наданий доступ до медіатеки, проведення індивідуальних занять та терапевтичних зустрічей. З боку здорових студентів цінним є проведення групової взаємодопомоги для студентів з інвалідністю, проведення навчально-методичних семінарів для викладачів що, щодо організації інклюзивного освітнього середовища та особливостей взаємодії зі студентами з інвалідністю. Розроблено методики диференційованого підходу щодо навчання і оцінювання знань цього контингенту студентів. Під час проведення навчальних занять використовується мультимедійна техніка та багато спеціальних приладів, які полегшують процес засвоєння знань студентів з інвалідністю. Для організації самостійної роботи студентів важливим є забезпечення до інтернет-ресурсів та електронної платформи Moodle. Робота зі студентами з інвалідністю включає в себе також проведення психолого-педагогічної діагностики. Таке комплексне обстеження проводиться на базі двох структурних підрозділів нашого університету – це лабораторії кафедри психології та інклюзивного центру з налагодженою співпрацею фахівців.
На основі результатів обстеження складаються програми комплексного соціально-психологічного супроводу, спрямовані на підвищення успішності навчання студентів з інвалідністю та їх успішної соціалізації. Психологічна робота ґрунтується на результатах діагностики психологічних якостей, здібностей та інтересів і передбачає вирішення наявного кола виявлених психологічних питань, а саме формування адекватного рівня самооцінки, емоційної стійкості, вдосконалення комунікативних навичок шляхом проведення психологічних тренінгів і консультацій, основна ідея яких – досягнення відчуття психологічного комфорту у студентів з інвалідністю шляхом створення сприятливої емоційної атмосфери в колективі нашого університету. Соціальна реабілітація полягає в залученні студентів до студентського самоврядування. Це також організація дозвілля, літнього відпочинку, фестивалів, виставок, конкурсів творчості, спортивних змагань, оздоровчих програм, організація роботи з батьками, проведення семінарів, дискусій тощо. Така робота зміцнює віру молоді з інвалідністю в досягненні ними успіху за різних життєвих обставин. В Університеті України створена також громадська організація студентів з інвалідністю «Гаудамус», мета якої захист інтересів і надання допомоги студентам даної категорії в реалізації своїх законних прав, соціальних, культурних, професійних, освітніх та інших можливостей, сприяння розвитку освітньої діяльності у галузі навчання студентів з інвалідністю. Таким чином, підводячи підсумок, хочу сказати, що Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна відкрит до діалогу, і ми запрошуємо вас всіх до співпраці, до сумісної розбудови інклюзивного освітнього середовища. Ще раз хочу подякувати щиро за запрошення і запрошую вас також до співпраці. І хочу завершити свій виступ тезисом із Конвенції ООН про права людей з інвалідністю. Ми всі різні, але ми всі рівні. Бажаю вам плідної праці сьогодні і також хочу побажати всім нам перемоги. Все буде Україна!